Так, я думаю, що буде дві частини. Якщо ні, то буде в одній, буде видно. Буду монтувати, буду видіти, що з того виходить. Так, показую далі продовження. Пробую фокуса виводити, воно що покажу. Такий дерев'яний орчик. Так, шлея. Це гет під фостину. Розчіпаю гет, де не заважив. Треба буде зараз, напевно, підтягнути, бо ця шлея стояла на кобилах. Так, спочатку візьму його на довгі ліци, бо він трошки пробігав, аби міг би легше, менше енергії. Ліци такі на пару коней.
Здойми знову ту косичку.
Чекай, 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 чекай. Почистити, але то це не дуже щось. Та я, бо то все одно, хто мав лошета, та й видів то морденство з цим. Ну і все нормально, дають вичісувати. Ми вже привикли до цього. Час від часу їх чищу. Ось таке ж гребло.
То від каші. Закрий за мною стайні.
Угу.
Я тобі хас не вийшов. Добре?
Добре.
Батіг було що взяти. Можеш взяти батіг? Збоку стоїть тако зразу зліва. Є. Я думаю, то буде чути, як вона у середині відрьохкує. Є. Хочу трошки, би він енергію свою збавив, би легше було впрягати. Є. Єфо.
Я думаю, то добре чути, як у ньому. А що здорові коні. Є. Є. Трошки в другий бік. Трошки його прогріли. Можна тут. Так, не знаю, що з цього вийде. Якщо відео вийде, то вже щось вийшло. Це перший раз. Перший клас. Вирішив сьогодні це зробити, бо у нас така, так сказати, можна традиція на святий вечір. Перший раз класти шлею на лощета, так годиться, так кажуть. Файна густа грива на два боки. Що можеш сказати ближче? Така файна густа грива на два боки. Сама поділилася, я її не рушив. Так, треба трошки підтягнути.
Так. Будемо пробувати. Що з того? Трошки най пройде самий, він розумів. Так, будеш важити на себе, а в принципі нічого. Є. Є. Можеш фотографію?
От по такій причині у нас тут в більшості вже не в півтора, не в 2 роки всі учать, а просто так приучують, аби він не боявся, аби було краще його легше втримати. І щось казав мій дідо, що учи, поти ти ним керуєш, а не коли він тобою. І так сказав, що зато так роблю. Поти я ще можу його втримати. Видите, я без зубелів. Без зубелів. Так, просто. Ось порадуйте трохи. Фокус. От так помали проходять навчання.
Не знаю, може хтось буде казати, що правильно, неправильно. Я учу для себе. Лошета, коли були менші. Лошета, коли були менші, тоді могли, я казав, що могли всі продавати. Тепер не продається ні один, ні другий. Хочу видіти, що з них виросте, що буде. Тому учу як для себе, так сказати. Так. Будемо завершувати відео. Так, трошки попробували. І так помаленьки-помаленьки будемо підучувати, би він не боявся, би він собі адекватно це все сприймав. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Пишіть, кому таке подобається, кому ні, в чому я не правий. От таке різні люди, різні думки. Я роблю так, як вважаю за потрібне, так скажу. Всім веселих свят, смачної куті і мирного неба головне. До побачення.